Ерік Едгар Кук – найвідоміший і нестандартний австралійський серійний вбивця. Почнемо з дитинства, тому що історії всіх серійних вбивць обов'язково потрібно починати з їхнього дитинства. Батьки Кука одружилися по зальоту. Батько-алкоголік часто бив сина, особливо коли той намагався заступатися за матір. Кук народився з деформацією губи та піднебіння, і хоча йому зробили операцію ще немовлятам, вона вийшла не зовсім успішною і залишила легку деформацію обличчя та порушення мови. Ці вади зробили його об'єктом знущань в школі, і він став ізгоєм. Постійне жорстоке поводження змусило Кука відчувати постійний сором через свої вади, а згодом призвело до емоційної нестабільності. Він змінив багато шкіл, але в кожній з них піддавався булінгу. Також його часто госпіталізовували через травми голови, отримані від батька, і він часто втрачав свідомість через пошкодження мозку. З чотирнадцяти років він кинув навчання, аби підробляти і допомагати матері утримувати сім'ю. На багатьох роботах Кук потрапляв в нещасні випадки. На роботі на фабриці йому прилетіло лебідкою в ніс, а на роботі в автомобільній майстерні він отримав опіки обличчя другого ступеня. Починаючи з сімнадцяти років, Кук почав займатися дрібними злочинами, деякі з яких були нестандартними. Наприклад, він відбував покарання за підпал церкви після того, як йому відмовили в прослуховуванні в церковний хор. У пізнішому віці Кук пробирався в будинки та крав все, що мало цінність. Він вирізав газетні статті про свої злочини, аби хвалитись перед знайомими. Зрештою, його було знайдено та заарештовано через величезну кількість слідів, які він залишив для детективів. Коли це все буде озвучено на суді, він врахує це на майбутнє. Зрештою, Кук одружився та мав велику сім'ю з семи дітей. Проте по ночах він став пропадати, як з'ясувалось, через пограбування та вбивство людей. Особливістю Кука, яка відрізняє його від абсолютно всіх серійних вбивць, була відсутність почерку та характерних особливостей. Вбивства являли собою серію ніби не пов'язаних між собою наїздів, поранень, удушень та стрілянини. Жертв стріляли з різних рушниць, кололи ножами та ножицями, били, збивали різними автомобілями.
Вдаряли сокирою. Декого під час пограбування Кук вбивав, бо вони прокинулись та почули, а когось застрелив під час сну, не грабуючи будинок. Одну з жертв він задушив до смерті шнуром від нічної лампи, після чого зґвалтував труп, роздягнув і відтягнув на сусідську галявину та засунув в тіло порожню пляшку віскі. Оскільки злочини були ніби не пов'язаними між собою та здійснювались різними методами, а жертви Кука не мали жодних спільних рис, поліція не знала, що це здійснював один злочинець. Два вбивства навіть були приписані іншим людям, яких неправомірно засудили за їх скоєння. За час розслідувань поліція взяла відбитки пальців понад тридцяти тисяч чоловіків віком від дванадцяти років, а також дослідила понад шістдесят тисяч гвинтівок. Але, як і більшість серійних вбивць, Кук зробив помилку, через яку його піймали. В тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році в одному з кущів було знайдено рушницю, з якої було вбито одну з жертв. Поліція влаштувала засідку біля цього місця. Кілька разів Кука було помічено в цій місцевості, і його затримали, коли він спробував забрати рушницю. Кук зізнався у восьми вбивствах, чотирнадцяти замахах на вбивство та більш ніж двохсот п'ятдесяти крадіжках. Адвокати Кука взяли курс на визнання неосудності через шизофренію, але експертиза не підтвердила це. Кука було засуджено до смертної кари через повішення. Незважаючи на те, що адвокати мали можливість подати апеляцію, Кук наказав їм цього не робити, оскільки, як він заявив, заслуговує на справедливе покарання за свої дії. За кілька хвилин до повішення Кук зізнався у вбивстві двох осіб, які йому не пред'являли, тому що за них уже було засуджено двох невинних підозрюваних. І це стало причиною перегляду діяльності поліції та судів в Австралії.